Величезний усім привіт! Я щойно а, приїхав в АТБ і, а, здається, змінились ціни на овочі та фрукти. Давайте швиденько подивимось овочі, фрукти, ціни, і а, я покажу у цьому відео найкращі знижки на продукти, які тривають по двадцяте включно травня. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Картопля по сорок гривень, рання, я заокруглюю ті копійки до більшого. Звичайна картопля по тридцять гривень, буряк по тридцять вісім гривень, морква також по тридцять вісім гривень, цибуля по двадцять дев'ять, буряк звичайний по тринадцять гривень, бачу ось там, бачите, цінник. Так, цибуля двадцять дев'ять, часник по сто гривень майже ранній і звичайний по п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Огірочки гладенькі по сімдесят гривень і, як я говорю, пупирчасті по сімдесят шість гривень. Кабачки по сто гривень, редиска п'ятдесят чотири, капуста п'ятдесят п'ять залишається в ціні як була, а капуста рання трішки в ціні впала. Дійсно добре так впала, п'ятдесят гривень за кілограм. Томати рожеві одинадцять гривень за сто грамів. На морську, ой, на морську, на цю, на цвітну капусту цінника немає. А, так, томати тепличні по сімдесят гривень. А, капуста брокколі по сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Яблуко Голден шістдесят три. Яблуко Принц сімдесят. Яблуко сортове шістдесят гривень. Яблука вже по ціні скоро будуть як банани, ви собі можете уявити. Яблуко українське сорок п'ять. Яблуко зелене шістдесят три гривні. Виноград рожевий по двісті п'ятдесят гривень. І виноград білий по двісті сорок гривень. Так, що тут у нас? Апельсини ще, да? А авокадо по двісті гривень кілограм. Апельсини шістдесят три, подорожчали, були нещодавно, пару тижнів тому, по сорок гривень за кілограм в АТБ. Банани по сімдесят дві гривні. Грейпфрути по дев'яносто одній гривні. І лимони залишаються в ціні сто гривень. Добре, і ходіть подивимося швиденько продукти. Як я вже сказав, тільки найкращі знижки покажу.
Дивимось ціну на цукор тридцять три гривні майже за кілограм. Це у нас а, друга категорія. З'явився ось такий цукор, дивіться, пресований кубиками, білий. Також друга категорія, день у день торгова марка, двадцять сім п'ятдесят за п'ятсот грамів. Зі знижкою цукерки мак на вагу, червоний мак, своя лінія двадцять гривень. За ці вафельки, хто полюбляє, зараз по п'ятнадцять п'ятдесят хороша знижка. Вафлі своя лінія сімдесят грамів по одинадцять сімдесят зі знижкою. Ловіта від Рошен по тридцять гривень шістдесят копійок. Не забудьте, що хороша ціна на шоколад Лакмі від Рошен по сорок гривень. Смаків дуже багато різних. Хто полюбляє Golden Nut від Millennium сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Зефір своя лінія глазурований триста грамів п'ятдесят два сорок. Тістечко безквітне, тут триста п'ятдесят грамів сто гривень. А ось таке тістечко вагою двісті вісімдесят грамів шістдесят сім гривень. Зараз хороша ціна на чай чорний, своя лінія пакетований сто пакетів сімдесят гривень. Трішки менше фасування двадцять п'ять пакетів, чорний та чорний з бергамотом двадцять чотири сорок. Зі знижкою поставили чай від Розумний вибір, гранульований сто вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Не забудьте за чай від Deluxe, дуже хороший, ароматний, п'ятдесят три гривні чорний. А ось із добавками фруктів трішки дешевше, сорок дев'ять гривень. Пірамідки, чай Tea Moments, двадцять пірамідок, тридцять чотири сорок. Tea Moments пакетований, тут а, чотири смаки, по сім пакетиків кожного, п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Я знаю, що є глядачі, які полюбляють каву Форт, двісті двадцять п'ять грамів, сто п'ятдесят гривень та сорок копійок. Оця кава пів кілограма, двісті тридцять вісім гривень. І є ще трішки менше. Ось така Платін по сто тридцять чотири шістдесят, тут двісті п'ятдесят грамів. А в акції кава Делюкс зараз двісті п'ятдесят грамів сто сорок шість гривень. Кава мелена Делюкс пів кілограма двісті п'ятдесят чотири гривні. Бачу, активно розкуповують покупці Якобс Еспресо. Він зараз по сто сорок гривень двісті тридцять грамів. Також зверніть увагу. Чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів за ціною майже сто шістдесят три гривні.
Кава у зернах Делюкс, тут цілий кілограм п'ятсот тридцять гривень зі знижкою. Чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів тут, зараз в акції триста шістдесят сім тридцять. Не забудьте за капучино Якобс з ароматом Мілка, тут п'ятсот грамів сто шістдесят чотири гривні. Нескафе Голд сто двадцять грамів сто дев'яносто чотири. Нескафе Голд вагою двісті грамів двісті сорок сім гривень. І також зверніть увагу, Нескафе Голд вагою двісті вісімдесят грамів триста тридцять три п'ятдесят. Це виходить ще економніше. Якобс у склі Монарх дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят сім п'ятдесят. Зі знижкою кава Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті чотирнадцять п'ятдесят. І теж хороша пропозиція на Якобс Монарх вагою двісті вісімдесят грамів, знижка майже п'ятдесят відсотків, триста п'ятдесят гривень. Хотів вам ще показати, зараз в акції печиво «Своя лінія» з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень. І оце я купував декілька разів, непогане з родзинками триста грамів сорок чотири гривні. Не забудьте за каву еспресо Нескафе двісті грамів триста сорок вісім гривень. Також хороша знижка. Перевіряємо ціну на яйця. Сьогодні чотири сорок дев'ять. На молочному відділі також дивимось тільки найкращі знижки. Чудо, сирочок ось такий по п'ятнадцять сімдесят сто грамів. Ось такий чудо сирок полуниця сто сімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Та персик в таку ж саму ціну сто сімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Агуша для малечі по сімнадцять гривень тридцять копійок. Смаки в асортименті. Зі знижкою зараз усі глазуровані сирочки від торгової марки День у день десять гривень. Сир «Своя лінія» дев'ять відсотків жиру шістдесят дві гривні. Бачу, що були ще і нежирний, і п'ять відсотків вже розібрали у нас. Від торгової марки Молокія кефір один відсоток жирності по ціні сорок гривень. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності сорок шість двадцять. Добрий. Зі знижкою зараз сметана просто наша п'ятнадцять відсотків жирності тридцять шість сімдесят. Кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят одна гривня. Молоко ферма два і п'ять жиру сорок три сімдесят. шістдесят одна гривня коштує вершковий сир плавлений від ферма, пакування сто шістдесят грамів. Крем, а, сир з додаванням лосося та кропу сто п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Моцарелла сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Вибачаюсь, п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Не забудьте за плавлені сирочки вершкова «Своя лінія» та дружба по ціні чотирнадцять дев'яносто.
сто шістдесят грамів Звенигородський екстра сир шістдесят три гривні. І в таку ж саму ціну сметанковий. Тостові сирочки тридцять сім гривень сто двадцять грамів, вісім пластинок в упаковці. Зі знижкою сир Радамер пластинками вагою сто п'ятдесят грамів за ціною шістдесят сім гривень. Закуска своя лінія куряча, де вона? Ось вона. Пакування сто вісімдесят грамів двадцять вісім гривень. Швиденько по ковбасам. Тигриня зваре, е, варена з м'яса птиці чотириста грамів вісімдесят дев'ять сорок. Своя лінія, м'ясна лавка, ну це ж своя лінія. А, шинка в оболонці варена першого сорту п'ятсот грамів за ціною сто тридцять шість шістдесят. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків на баликову своя лінія першого сорту п'ятсот грамів вісімдесят дев'ять гривень напівкопчена. Крильця курячі своя лінія копчено варені за сто грамів сімнадцять п'ятдесят. Своя лінія докторські фірмові триста тридцять грамів, сосиски п'ятдесят сім гривень. Виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів шістдесят одна гривня. Виріб м'ясний баварський чотириста двадцять грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. Губернська своя лінія чотириста двадцять грамів сімдесят сім гривень. Ковбаска австрійська своя лінія чотириста грамів сто тридцять п'ять шістдесят. Рулет зі свинини копчено варений. Пакування за сто грамів двадцять п'ять п'ятдесят. Сардельки австрійські, це з сиром першого сорту, також своя лінія, знижка сорок відсотків, сімнадцять гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Знижка на оселедець Матьє в олії, своя лінія, двісті сорок грамів за ціною п'ятдесят чотири п'ятдесят. Оселедець з ароматом духмяних трав, своя лінія, сто вісімдесят грамів, сорок шість гривень. Мідії в олії з прянощами двісті грамів, своя лінія, п'ятдесят одна гривня. Від торгової марки Норвен сьомга двісті десять грамів, двісті чотирнадцять гривень. Ой, яка смачна на вигляд горбуша холодного копчення від торгової марки Рибниця. Ціна за двісті грамів, тобто за оцю упаковочку, сто дев'ять гривень. Посолити захотілось в ротику.
В акції також форель від «Своя лінія» двісті сорок грамів за двісті вісімдесят шість гривень. Зі знижкою майонез чудовий від Оліс, пакування п'ятсот шістдесят грамів сорок сім п'ятдесят. Також зі знижкою майонез столовий від Оліс, також п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Гуляй поле майонезний соус салатний п'ятсот п'ятдесят грамів тридцять вісім гривень. Від Щедро подушка провансаль триста грамів тридцять вісім шістдесят. Від Чумак соус бургер двісті грамів двадцять два п'ятдесят. В таку ж саму ціну лаваш рол. Поставили зараз зі знижкою соус густо, а, оцей алжирський, можна спробувати, сто вісімдесят грамів двадцять вісім вісімдесят. Соус густо сирний двадцять одна гривня сімдесят копійок. Заправка від Торчин буряково-томатна двісті двадцять грамів тридцять чотири гривні та сорок копійок. Соєвий соус Чумак чотириста сімдесят грамів сорок гривень та п'ятдесят копійок. Олія «Своя лінія» дев'ятсот грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Олія Майола шістдесят п'ять гривень. Олія Стожар сімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Непогана ціна на олію «Своя лінія», тут три літри за ціною двісті шістнадцять п'ятдесят. Олія «Щедрий дар» три літри двісті п'ятдесят вісім сімдесят. Сардина «Своя лінія» бланшована в олії сорок дев'ять тридцять. Сардина з додаванням олії сорок сім гривень. В акції м'ясо індички шинкове. Тут триста сорок грамів за ціною сімдесят один п'ятдесят. Цього разу поставили шпроти від фірми Граал в олії сто сімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Шпроти «Своя лінія», пакування двісті сорок грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. А зі знижкою шпроти в оливковій олії від торгової марки Riga Gold сто шістдесят грамів сорок шість вісімдесят. Від Deluxe печінка тріски двісті грамів майже сто сорок п'ять гривень. Скумбрія в оливковій олії Riga Gold вісімдесят три гривні майже зі знижкою. Кілька «Своя лінія» треба обов'язково спробувати. Я її купував, але ще не відкривав в томатному соусі. М-м, з чорним хлібчиком це дуже смачно. двісті п'ятдесят грамів за ціною тридцять шість сорок.
Від торгової марки Валесто пельмені з телятиною та куркою вісімсот грамів дев'яносто шість шістдесят. Вареники від Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів тридцять шість п'ятдесят. Вареники з картоплею та м'ясом Геркулес шістсот грамів шістдесят два п'ятдесят. І не забудьте за масло яготинське сімдесят три відсотки жиру. Зараз на нього знижка за ціною сімдесят шість гривень. Зустрінемось з вами трішки пізніше у наступному відео, а я вам бажаю всього найкращого та найкращого дня. Нехай у вас все буде гаразд.